Да.
Ну що ж, шановні колеги, розпочнемо прес-конференцію головного тренера футбольного клубу «Олександрія» Володимира Шарана. Володимир Богданович, будь ласка, ваш, ваші враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, короткий коментар. Звичайно, на такому футбольному полі важко грати в футбол. І ми вчора приїхали, тренувались тут, і ми бачили, що дійсно треба знов-таки перебудовуватись. Я маю на увазі грати простіше, тому що у нас зовсім інші вимоги до футболістів в тому плані, щоб грати більш комбінаційний футбол. Але сьогодні ми цього футболу не побачили. Саме головне, що ми е, здобули три дуже важливі очки <clears throat> для того, щоб відірватися від наших переслідувачів. А так, до хлопців в мене претензій немає, вони віддавались, грали як могли.
Будь ласка.
І дійсно завжди в Тернополі дуже важко грати.
Через поле?
Не тільки через поле, через характер футбольної команди «Нива», футбольної команди «Тернопіль». Виходять, і вони дійсно от сьогодні показали те, що характер є в команді «Нива». Але саме головне, що ми перемогли.
Ще будуть запитання?
Ще порівняйте сили свої. Чи, от, як ви можете охарактеризувати команду суперника в порівнянні зі своєю командою?
Ну, ви розумієте, ми проходили три тренувальні збори зимою. У нас умови нормальні для цього, і ми в Туреччині знаходились. А команда, наскільки я знаю, тільки зібралась там в кінці січня, чи навіть лютому, <clears throat> не пам'ятаю, тільки провела один тренувальний збір. Тому, звичайно, що сили були на рівні. І так і показало на футбольному полі, що ми були сильніші, тому що в команди «Ниви» ну, не було жодного гольового моменту. За виключенням в першому таймі там удар з дальньої дистанції був.
Пане Володимире, то ви вже остаточно, я так зрозумів, визначилися, будете пробувати сили знову на вищому дивізіоні.
Ну, надіюсь, що нічого не поміняється. Після гри з «Динамо» я зустрічався з президентом, він сказав, що завдання залишається вихід в прем'єр-лігу.
То це після цього об'єднання сил, що там і Украгроком, так і ваша, все-таки вже.
Так. Ну, але ви зрозумієте, що в прем'єр-лізі повинно бути ще і Ю двадцять один, і Ю дев'ятнадцять. А це дійсно не, не маленькі гроші.
Ну, от я.
Тому, ну, у нас завдання стоїть зайняти перше місце.
<coughs> Я про що питаю, от все-таки завдання тепер вже стоїть, що ви хочете спробувати сили, бо там, скажімо, ваш колега старший із зарубіжжя Мірча Луческу каже про те, що потрібно зробити якусь супереліту, наделіту, а бо їм не цікаво грати з такими командами, скажімо, вашого рівня, які е, поступаються все-таки відчутно матеріальними.
Ну, то це Луческу може говорити, тому що в них все нормально, в них проблем немає.
Ви за те, щоб все-таки був класичний чемпіонат, якби середньостатистичної європейської країни, так?
Ні, ну, звичайно, звичайно. Ну, ще раз говорю, я не знаю, що літом буде. Я ж не знаю, що в інших командах там, в Говерлі Чи в Волині, чи в других командах, як воно все буде, той же Олімпік, той же Металург Донецьк, де вони будуть грати, як вони будуть проживати, тому що це великі дуже затрати для президентів. Але надіємося, що буде прем'єр-ліга. Не знаю.